Маніла – місто, яке тебе або захопить, або шокує. Це мегаполіс контрастів. Тут колоніальна історія зустрічається з хмарочосами, старі джипні борються за місце на дорозі з люксовими спорткарами, а вулична їжа може конкурувати з ресторанами високої кухні. Я приїхала сюди, щоб зрозуміти, яка вона – справжня столиця Філіппін. Сьогодні у випуску я покажу тобі 3 абсолютно різні райони Маніли. Тож сідай зручніше, бери щось смачненьке, зараз я покажу тобі справжню Манілу. Погнали! Перший район, з якого я почну розповідати про Манілу, це Макаті, бо саме тут я зупинилась на наступні 6 днів. І якщо ти шукаєш комфортне місце для проживання, то цей район точно буде кращим. По факту це фінансовий центр Філіппін, бо тут зосереджені офіси найбільших корпорацій, банки, IT-компанії, але водночас це і серце нічного життя. Тут повно стильних кафе, барів, великих торгових центрів та готелів світового рівня. По факту я раджу зупинитись саме тут по ряду причин. По-перше, це один із найбезпечніших районів Маніли. По-друге, тут дуже легко знайти абсолютно все – смачну їжу, кав'ярні, спортзали, коворкінги та магазини. А ще тут відносно нормальний трафік, ну, як для Маніли. Але є нюанс. Макаті – це бізнес-центр, тому тут трохи дорожче, ніж в багатьох інших районах. Проте за комфорт і безпеку і зручне розташування точно саме в Манілі варто доплатити. Чесно кажучи, то перші 2 дні я безвилазно знаходилась в Макаті, і все було достатньо комфортно. Маніла здалась мені достатньо передбачуваною до моменту, поки я не вирішила вибратись в стару частину міста, район Інтрамурос. І ось тут якраз розпочинається справжня Маніла. По-перше, дорога до Інтрамуросу – це вже окремий атракціон. І навіть враховуючи те, що я замовила драйвера, ми були на волоску від того, аби не впасти з байку. Я очікувала побачити історичну Манілу, але спочатку потрапила в зовсім іншу реальність. Контраст з Макаті просто шалений.
Так, ну що ж, поки я знаходжусь в цікавому районі в Манілі, давайте трошки про неї поговоримо як про місто. Я ще не починала монтувати ролик про Манілу, але я переконана, що це буде супер маленьке відео, тому що Маніла – це не те місто, яке вихваляється величезною кількістю видатних місць. Якщо ви потрапляєте вперше в Манілу і у вас складається враження, що це просто висотки, банки, клуби, бари, шопінг-центри, все, ви будете абсолютно праві. Насправді так і є. Але якщо копнути трошки глибше, насправді Маніла має величезну свою історію, і значною мірою вона пов'язана із-за того, що колись Філіппіни були колонією Іспанії.
І тут, прямо в Манілі, зберігся один старовинний район, який називається Інтрамурос. З іспанської це перекладається як всередині стін, і по факту так і є. Тобто ви проходите огорожу, ворота і потрапляєте в зовсім інший світ. Ви потрапляєте в старовинне місто, яке було засноване в 16 столітті іспанськими колонізаторами, і по факту це колись був адміністративний та політичний центр під час іспанського правління. А зараз це в цьому районі збереглася величезна кількість історичних пам'яток, таких, наприклад, як Форт Сантьяго. Я зараз знаходжусь на території якраз нього. Сюди можна потрапити, оплативши просто вхідний білет 75 філіппінських песо. І по факту тут є територія, є музей, тут можна подивитися на місцеві танці. А колись це була оборонна споруда та в'язниця. Також в цьому районі зберігся ще Манільський кафедральний собор та найстаріша кам'яна церква Сан-Агустін, яка внесена в спадщину ЮНЕСКО. Насправді, якщо чесно, я переконана, що це єдиний район, куди варто доїхати або подивитись, максимум ще BGC. Але BGC це більше такий, чимось нагадує Сінгапур. Я там була вчора, я, чесно кажучи, нічого не знімала, тому що я не побачила щось такого супер унікального, тому що там по факту висотки, кафе, парк, все. Ну, по факту все. Тому, насправді, Маніла для більшості людей це просто транзит, це просто пункт там, де, не знаю, переночувати ніч і полетіти далі на острова, тому що Маніла – це точно не про Філіппіни, абсолютно ні. Сюди, напевно, приїжджають більше, аби пошопитись, закупитись новими речами і поїхати собі лежати на гарнющих пляжах, на класних островах. Тому я буду в Манілі насправді тиждень, і я вважаю, що я заклала собі супер багато часу, аби побути в цьому місці, тому що мені здається, що сюди прям комфортно приїжджати на 2-3 дні, і то, якщо у вас є бажання прогулятися якраз з історичним центром і пошопитись. От все, це ідеально. Я закладала собі трохи більше, бо в мене було бажання трохи призупинитись, трохи попрацювати, помонтувати для вас відео і далі поїхати на острова. Тому я постараюсь вам познімати трохи більше міста, хоча насправді не бачу щось такого супер унікального, але тим не менш. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, залишайте свої коментарі, мені супер цікаво їх читати. Ну, звичайно, зустрінемось вже на островах.
Але перед тим, як показати вам острова, давайте все ж таки розкажу про Манілу та в тому числі про район Інтрамурос, бо це не просто старі будівлі, це місце, яке пережило війни, окупацію та бомбардування. І під час Другої світової війни тут відбувалися жахливі події. Японці використовували його як в'язницю, а потім під час битви за Манілу більша частина району була зруйнована. Сьогодні Інтрамурос – це тиха оаза в шаленому ритмі Маніли. Тут можна відчути історію, відірватися від хаосу мегаполісу, а ще зробити гарні фото, бо кожен куточок виглядає, наче кадр із фільму.
Я зараз з історичного району вирішила пройтись трохи пішки. Я хочу спробувати піднятися на руфтоп, але хочу поділитись, що насправді це район. У мене, коротше, максимально зараз відчуття небезпеки, якщо чесно. Тому що я прям можу повноцінно сказати, що в мене культурний шок. Я йду по дорозі, ну, по-перше, дуже грязно, дуже багато безхатьків, прямо на вулицях. До стовбів прив'язані собаки, які просто там, не знаю, харчуються з дороги або ще щось. Максимально все грязно, тхне. І, боже, це прям жахливо, якщо чесно. Ну, типу, в Манілу прям потрібно їхати в конкретні райони. Якщо ви попадете в той район, відчуття безпеки нуль. Тому що ці 2 дні перед цим я була в Манілі, зовсім іншій Манілі. О Боже, це жесть, це тупа жесть.
Ну і далі, після побаченого, я вже нічого не знімала, бо в ці хвилини я ловила себе на думці, що треба стежити за гаманцем, телефоном та просто за тим, куди ти йдеш. Якщо в інших містах ти відчуваєш себе просто туристом, то тут я себе відчула просто мішенню. Це було перше місце, де я реально відчула, що Маніла – це не лише стильні райони для експатів, а ще й місто з жорсткою реальністю. Я вже побувала в хаотичних і трохи божевільних районах Маніли, тому наостанок залишила ще один район BGC, який люблять називати тут філіппінським Сінгапуром. І в цілому я з ними погоджуюсь, бо BGC – це найновіший, найсучасніший і найдорожчий район Маніли. Тут немає старих будівель, вузьких провулків і хаосу. Усе виглядає так, ніби спроєктовано з нуля за найкращими урбаністичними стандартами.
Що мене вразило? По-перше, це неймовірно чисті вулиці, ніде жодного сміття, що для Маніли здається чимось нереальним. По-друге, це суперсучасні офіси та готелі. Apple, Google, Microsoft, найбільші банки та корпорації мають тут свої штаб-квартири. По-третє, безпека. Тут можна спокійно ходити навіть вночі, а на вулицях купа охорони та патрулів. Нарешті, саме тут я змогла трохи видихнути та насолодитись містом. Ну і четверте – культура кав'ярень, барів і ресторанів. Саме тут я знайшла купу крутих закладів із європейською та азійською кухнею, руфтоп-бари з краєвидами на місто та стильні концептуальні кафе. Ну і ще один нюанс. Якщо ти шукаєш місце для комфортного життя в Манілі і в тебе хороший бюджет, то BGC точно стане найкращим варіантом. Тут абсолютно інший рівень життя, але і ціни відповідні. Це район для середнього і вищого класу. Тому, якщо у вас обмежений бюджет, рекомендую зупинитися все ж таки в Макаті. Так, ну що ж, в останній день, коли я знаходжусь в Манілі, я вирішила записати ось таке невелике відео враження про це місто, тому що насправді, якщо запитати у людей, які тут вже були, або написати в гуглі щось в форматі «скільки днів потрібно закладати на Манілу», ви отримаєте декілька варіантів відповідей. Перше – свайпнути взагалі Манілу. Друге – 1-2 дні. Третє – переночувати і поїхати далі. Тому що Філіппіни насправді це про острова, природу, білі піски і точно не про Манілу. Але, тим не менш, я тут провела цілих 6 днів. Так, достатньо довго. Але я прям свідомо закладала трохи більше часу, тому що я хотіла дослідити місто. Ну і взагалі взяти свою таку невелику паузу перед наступною поїздкою, тому що наступний місяць я проведу з рюкзаком, да, свою валізу я залишаю в Манілі, і буду подорожувати по островам, ті, які я хочу побачити в Філіппінах, і буду вам обов'язково їх показувати. Ну, а поки що ми тут зібралися, аби я поділилася своїми враженнями про Манілу. І перше, що хочу сказати, що Маніла насправді це супер величезне місто. Це місто з найбільшою щільністю населення, щоб ви розуміли, на 1 квадратний кілометр приходиться 43 тисячі людей. Це прям супер багато. І тому тут просто скажений трафік, і складається враження, що Маніла – це просто суцільний хаос. І саме цікаве, що це враження Маніла дорівнює хаос складається буквально з перших хвилин, коли ти прилітаєш в аеропорт. По-перше, кількість людей, черги, трафік, купу людей, які тобі пропонують таксі одночасно. І я не знаю чому, але з перших хвилин я відчувала, що, боже, куди я взагалі приїхала? І мені потрібно було час, щоб трошки відійти від цього хаосу. Але насправді супер важливо обирати правильний район для проживання в Манілі. Від цього взагалі буде складатись ваше враження про це місто. І, до речі, дуже, дуже цікавий факт, що Маніла – це насправді частина національного столичного регіону, який складається з 16 міст. Я спочатку дуже дивувалась, я не розуміла, де я знаходжусь, тому що я, наприклад, зараз знаходжусь в Макаті, це по факту місто, ну зовсім інше, але воно є частиною Маніли.
Це типу як район, вони так просто їх розподіляють. Але на фоні цього всього я точно можу зі свого вже досвіду <laughs> порекомендувати 3 райони, куди варто заселитись, коли приїжджаєте в Манілу, аби у вас не зіпсувалось враження про це місто. 3 безпечні райони – це точно Макаті, BGC та Гік. Все, на цьому закінчили. В цих районах, містах, районах ви можете себе відчувати точно безпечно, дуже багато кав'ярень, різних місць для відпочинку, парків. Ну, в цілому дуже мило, коли ти бачиш, що ввечері прогулюються сім'ї з колясками для собак. До речі, це вперше, що я побачила в Манілі, і це супер для мене було здивуванням. Тому в цих районах точно буде безпечно. Говорити про інші райони, то там прям дуже цікавий колорит. Тому я прям рекомендую витратити час, аби знайти класний район для проживання, тому що від цього буде формувати взагалі враження про це місто. Ну і взагалі Маніла – це місто ТРЦ, місто молів, це місто для шопоголіків 100%, тому що тут просто нереально величезні торгові центри. Наприклад, Greenbelt, Mall of Asia – це одні з найбільших, і тут прям можна на цілий день спокійно поїхати собі в ТРЦ і пробути, вибирати якийсь одяг. Тому якщо у вас є бажання заїхати на шопінг, купити щось перед островами, супер клас, 1-2 дні на це витратити прям потрібно. Ну, взагалі, Маніла дуже цікава стосовно свого трафіку. Те, що мене точно здивувало, те, що я не бачила раніше, в Філіппінах є вид транспорту, який називається джипні. Це їх маршрутки, так скажемо так. Це по факту машини, які залишились з Другої світової війни, які вони розфарбували, прикрасили, наліпили купу наклейок і возять по місту. Вони дешеві, вони хаотичні і не завжди безпечні. Я, чесно кажучи, не ризикнула проїхатись на джипні. Але зі сторони виглядає максимально все колоритно, давайте скажемо так.
І якщо б мене запитали в форматі «Алін, скажи свій вердикт стосовно Філіппін», то я б його сформувала приблизно так. Маніла – це не любов з першого погляду, це точно місто контрастів, яке може вразити, але навряд чи зачарує. Якщо ти їдеш на Філіппіни заради природи, пляжів, дикої краси, Манілу можна сміливо пропустити. Це місто не про ті Філіппіни, які ти собі уявляєш. І якщо в тебе є лише день у столиці перед перельотом, тоді можна виділити час на випити коктейль на даху хмарочоси в BGC або просто пошопитись. Але якщо ти вагаєшся, чи варто витрачати кілька днів на Манілу, моя відповідь дуже проста – ні, краще лети одразу на острова. Тому наступні випуски будуть саме присвячені цьому – островам та дослідження справжніх Філіппін. Обов'язково підписуйтесь, аби не пропустити найцікавіше.